Never really said it all till you said it all. Testing, testing now. Where do we go from here? White sheets over furniture, the same as when we left. Clean cut underneath.
Всім привіт, ми з України. Біжу зараз з Дімою на парковку. Їду на корпоратив. Ну як корпоратив? <laughs> Це наша зустріч з дівчатами, але ми вирішили назвати це корпоративом. А зустрічаємось ми тут. Ух, як тут гарно. Прийшла. Нам дуже сподобався цей заклад, була дуже смачна кухня. Я брала першою стравою тартар з лосося і ще взяла салат з качкою. Тартар мені сподобався більше, він був прям просто шикарний, з червоним перчиком, були вялені томати і ще подушка авокадо була. На десерт у мене було капучино і лимонний крем-брюле. Теж сподобалось. З дівчатами ми спілкувались дуже довго. Ми зустрілися о 12 годині, а додому я приїхала десь, напевно, о 7 годині тільки. Весь цей час ми спілкувались, час пролетів дуже швидко, було дуже цікаво і весело. Ну, нам ніколи не буває нудно разом. <laughs> Взагалі класно, що в нас є така компанія. А також цей день ми розкрили всі свої карти, від кого були які подарунки. Ці всі були від мене. Я вже у нас на райончику, на Познячках. Дівчата цукерки подарували. Зоряна і Яся. Так приємно. Клас. А на вулиці холодно. Похолодало. Ух, я ж капюшон натягнула. Прийшла моя довгоочікувана посилочка. Це те, що я виграла. Тут SSD-шник на терабайт. Він мені потрібен для роботи на YouTube. Ой, клас! У мене не вистачало пам'яті ні на відео, ні на музику. Тепер я зможу музику не видаляти, а зберігати, бо в мене декілька тисяч пісень, треків збережено, а <laughs> більшість приходиться видаляти. Він такий маленький, слухайте, я думала, що це буде велика така бадья. А він прям дуже маленький. Я бачу, що мені, походу, треба буде перехідник. Бо в мене в ноуті немає такого роз'єму. Ну нічого.
Клас! Зараз ми продовжуємо збір на РЕБ проти FPV для мого тата. Всі реквізити я залишу знизу під відео. Також я додала PayPal. Хто з-за кордону, також може допомогти. Якщо ви олігарх, закиньте 10 гривень. Чим швидше закриємо цей збір, тим швидше почнемо наступний. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти не тільки. Тільки що прийшли ще посилочки, так зручно, що у нас є почтомат в під'їзді, просто топчик, можна прямо от футболочці вискочити і забрати посилочки. Там дві посилки якраз зараз піду заберу і потім вам покажу, що мені прийшло. А ось і мої посилочки від Комети і від ДЕЛАМАРК, тому що дещо в мене закінчилось і треба було поповнити запаси. Так, що ж мені прийшло з Комети? Посилочка щастя. Я просто обожнюю, обожнюю ці посилочки. Я, до речі, нещодавно спробувала масочку таку від Usulab. Я і так називаю цей бренд. Ой, дуже мені сподобалась. Класна маска. На ніч наношу. Я зазвичай маски на ніч наношу. І все. Якось на ранок. Ну, в мене якось і часу особливо немає, щоб на ранок щось таке робити, тому це у мене нічні процедури, вечірні. Класна маска, кому треба. Дивіться, гарно зволожила і вирівняла тон шкіри. Так, ну а тепер давайте посилочка. Пробнички. Ніяка посилочка не обходиться без пробничків. <laughs> Тут у мене від neeedly тонік, тонер, потім такий легкий лосьйон для обличчя і крем. Такий написано Rich крем. <laughs> Будемо пробувати. Я люблю цей бренд neeedly. У мене була гідрофілка. І що ще було від neeedly? Тільки не згадаю. Але поки все, що в мене було, мені дуже подобалось. І дизайн мені дуже подобається у neeedly. І на пробничках теж, бачите, прикольно, що поміточки є, як воно виглядає всередині. Потім в мене ще тут від Atache пробнички. Дві штучки. Так, це гідрозахисний крем. І їх, до речі, вистачає більше, ніж на один раз. І ще нічний суперліфтинг. Ось такий. Тобто денний крем і нічний. Супер! Клас! <laughs> Ну, а тепер саме основне. Ще мені, до речі, в подарунок поклали тут отаку гідрофілку. Вона така делікатна. Для делікатного очищення в мініатюрці. Тут 30 мл. Ось так от вона виглядає. Будемо пробувати. І ось бренд. Класна така в дорогу з собою брати, те, що треба. Ну і тепер до самого основного. Масочка для обличчя бренду Atache чи Atache. Atache, напевно, <laughs> більш правильно.
А в коментарях пишуть, що вона діє миттєво. Вона знімає набряки та вирівнює тон шкіри. Мене дуже заінтригувало от саме набряки, що прям миттєво знімає набряки, і користуватися треба 2-3 рази на тиждень. Отак от наносите на 20-25 хвилин і потім замиваєте. Ось так от воно виглядає. Не пахне. Мені нічим не пахне. Зеленим чаєм воно наче. Ось така. Ой, вона така ніжна. Клас, вона як кремчик. Без запаху. Потім у мене закінчився пілінг і сироватка. Чим я буду користуватись? Тут у мене шикарна, просто гляньте на цю упаковочку. Це така мініатюрочка, тут 15 мл. Це ампульна сироватка з екстрактом прополісу. Тут 33,5% прополісу та просто надзвичайно великий склад різних вітамінів. Теж вона вирівнює шкіру, ну, коротше, щоб шкіра сяяла і виглядала просто божественно шикарно. Отак от відкривається. Ой, яка вона гарна. Я теж бачила, що вони є в більшому об'ємі, але на пробу це те, що треба. І це, до речі, скло. До цього в мене було все від The Ordinary, тобто сироватка і пілінг. А в якості пілінгу, так як він у мене теж закінчився, я спробую ось такі от від Dermalogica. Я з цим брендом знайома, у мене була гідрофілка і щось ще у мене було. А, умивалка, ще умивалка у мене була. Це в нас м'який ексфоліант. Він для відлущування мертвих клітин з поверхні шкіри. <laughs> Ну, я так розумію. Коротше, як пілінг працює. А він у вигляді порошочку такого. Ой, до речі, тільки помітила тут. Бачите, так буква Д прикольно зроблено. Коротше, він відрізняється від пілінгу, бо пілінг просто наносите, якби розмазуєте. А тут він у вигляді порошочка. Здається, ще називається він як ензимна пудра. Коротше, він як пудра. Десь половинку чайної ложечки насипаєте собі отак от на руку, як мука така. Капаєте водичку, отак от розмазюкаєте до стану пінки і отак от протираєте обличчя. Спробуємо теж. Це не скраб. І також гарно розгладжує шкіру. Це так пишуть, спробуємо. Якраз тут у мене теж мініатюрка 13 грам, вони є в більшому форматі. Да, і користуватись можна ним кожен день. Тобто для щоденного використання також підходить. Отакі у мене новиночки. Буду пробувати. Так класно, стільки всього. От, бачите, такі мініатюрочки. А масочка в повному розмірі, тут у мене 50 мл.
2-3 рази на день буду користуватись і потім спробую ще оці. Ну, оці всі я зазвичай беру на дачу. Чи так, знаєте, іноді теж хочеться чогось новенького намазюкатись. Так що класно, у мене, можна сказати, повний набір від neeedly є і повний майже набір від Atache. Будемо пробувати. Я таке люблю. Я люблю мініатюрки парфумів, кремів, масок. Оце, коротше, все сюди, <laughs> все сюди. А взагалі-то мені оцей магазин набагато більше подобається, Комета, ніж мейкап. На мейкапі от мені останні рази, коли я замовляла гелі для лаків, вони чомусь приходили з таким, знаєте, з не дуже свіжим терміном придатності. Тобто там ще трошки, півроку і все, термін придатності закінчиться. Треба перевіряти. А тут, от, коли наглянеш, все свіженьке, все новеньке, все офіційне, все, ну, клас. Величезний плюс магазину Комета – це в тому, що в них є багато різних мініатюрок. Тобто не обов'язково купувати одразу в великому форматі, бо ви ж не знаєте, підійде вона вам чи ні. Ви можете взяти у маленькому форматі. Пишіть свої відгуки. Якщо ви користувалися цими брендами, цими товарами, теж давайте ділитися своїми відгуками. Взагалі, я думаю, що коли в мене вже всі мої баночки закінчаться, було б добре, напевно, зібрати їх і зняти відео, типу, як пусті баночки. Розказати, що сподобалось, що більше, що менше, якось так. Посилання на магазин я залишу знизу під відео, а також там буде ПРОМОКОД НА ЗНИЖКУ. Так, ну, забула ж зняти <laughs> розпаковку, що я купила в Деламарку. Значить, у мене закінчується гель для прання. Тут чисто декілька разів ще попрати, бо я оцю всю колбочку наливаю. І закінчиться. І в мене вже закінчується мій кондиціонер-ополіскувач квітково-фруктовий аромат з нотками амбри. Мені сподобався цей ополіскувач. Він по текстурі такий, як, можливо, буде видно, як така кольорова водичка. Біла така, бачите? Як молоко розведене з водою, <laughs> воно буде краще. Молоко не високої жирності, <laughs> щоб точніше. Але мені сподобався як і запах, так і речі після нього. Тому я замовила ось такий. З іншим запахом, я його нюхала в Епіцентрі. Тут у мене з ароматом свіжих трав карпатський хір. 750 мл тут. Я думала, що літр, але ні, дивлюсь, 750 мл. Написано без фосфатів, екологічний. Я думаю, через те, що він екологічний, тут і віддушки такі дуже лайтові, <laughs> такі прям, ух, як у інших. От він коли такий повний, новенький, він складно відкручується, треба довго відкручувати, бо там чи тиск, чи що. Ну, але прикольний аромат. Я вже його використовувала декілька разів. Зараз у мене теж Прання запущене. Значить, із новинок це у мене кондиціонер-ополіскувач з іншим ароматом. Гель для прання я обрала ось такий. З гель концентрований мийний засіб. Тут не написано, що тут за аромат, але тут він є. Ну, складно, чесно сказати, не квіточки, щось інше, щось таке мильне. І от така гелева консистенція. Бачите. Така більш плотна, ніж у цього. Це, мені здається, у мене перволь. Перволь, він такий більш рідкий. А от з цього навіть я не буду етикетку здирати. Мені вона подобається, така мінімалістична. Ще я купила. У мене закінчиться також для підлоги. Зараз вам покажу, який. Ось у мене отакий від Glutaclean для підлоги. Я взяла от такий на заміну. Екоприбирання для підлоги, миття та очищення з ароматом лимону. Економний тра-та-та-та-та, нового покоління. А запах лимону, да, дійсно є, я вже мила підлогу. Така кольорова жовта водичка. Так не буде не видно. Бачите, ну, коротше, <laughs> не буду казати, на що схоже. Кольорова <laughs> жовта водичка. Запах класний, але коли помила підлогу, чесно кажучи, такого прям явного запаху немає. Просто запах свіжості, да і все. Вибрала з лимоном, але там ще є з м'ятою. Ну і мені сподобалося, що підлога не липка, бо іноді буває, що така може бути після цих засобів для підлоги липка. Купувала я онлайн на офіційному сайті. Ну, взагалі воно скрізь продається і в Епіцентрі, і на Розетці, і можна на офіційному сайті. Зараз я бачила, в них є акція, <laughs> я не встигла. Купила б я на день пізніше. Отримала подарунок по акції, там, наче чи кондиціонер в подарунок, чи що там від замовлення, там на 800 гривень щось таке було. Ну ладно, наступного разу. <laughs> Так, я, до речі, вже спробувала ось цю масочку. Я все спробувала вже. Дуже цікава маска. Вона, коротше, коли наносите, <laughs> такий, знаєте, як кремчик. Відчувається як крем, але десь через хвилину, через дві, таке відчуття, типу, як чимось, чи м'ята на обличчі, чи що, такий холодок, і починає трошки поколювати. Ну, дуже прикольна маска, і коли я її змила <laughs> теж, це відчуття було ще, ну, хвилин, напевно, 15. Я після неї ще нанесла цю сироватку.
Класно, мені дуже сподобалось. І ще я затестила оцей засіб від Руцю. Теж прикольно. Це щось новеньке для мене. Але от по відчуттям, точніше по результату, чимось вона мені все-таки пілінг нагадала. Трошки по-іншому воно якби наноситься, але обличчя таке прям м'яке і немає оцих ні корочок, нічого. Просто все таке дуже гладеньке і м'яке. Дуже сподобалось. Оце я ще дотестила. І зараз я вам ще покажу, чим ми харчуємось, тому що мені отут, ох ти, пакет такий тяжкий, великий, з сільпо прийшов. Я замовила воду питну, замовляю воду в небесній криниці. Отакі бутлі. По два бутля. Значить, що я купила? Я без цього не можу жити. <laughs> Це буде не я, якщо не буду їсти траву. Я просто обожнюю. Ой. Черіки. Це мені все затягнуло, що я вам покажу, десь на 1600 гривень. Я купила масло без лактози. Не знаю чого, але мені безлактозне масло сподобалось. <laughs> Сметану, звичайно, 15%. Щось не було там такого, що мені треба. А моральна вода, обожнюю, моя найулюбленіша миргородська лагідна. Ще карпатська джерельна сподобалась. Вона більш бюджетна, наче. Теж прикольно. <laughs> В машині в мене зазвичай лежить. Так, на повторі у мене оцей песто з томатами. Я вам його вже показувала, дуже смачне. Знаєте, що я роблю? Я відварюю яйця, розрізаю і оце на яйце і отак от їм. Боже, це така смакота. Сирок. Це і в салати, і в омлети. Коротше, скрізь додаю. Огірок. Такий прям розмір мене прям, знаєте, вразив. <laughs> Тостовий хліб. Надивилася я тіктоків, а там стільки салатів корисних. Я думаю, хочу теж. Капусточка. Для тих салатів треба це капусточка, огірок, філешечка, сметанка. Там, правда, грецький йогурт, але не було щось грецького йогурта, тому буде сметанка, там соус робить. Ну, коротше. Так, значить, що ж це таке? Це, напевно, філешка. Я думаю, що це філешка. Да, це, напевно, філешки. Коротше, я десь замовила 1,5 чи кілограм філешок. Я їх буду розділяти, заморожувати, щоб було що їсти. Потім я взяла... Ой, а воно не підписано. Коротше, це говядина, як воно називається? Коротше, м'ясо. Отаке.
Картопелька рожева трошки. І ще отаке. А оце оці стегна. Курячі стегна. Зараз я це все розкладу і з Дімою підемо на нову почту забирати дзеркало на дачу ванну кімнату. Отаке кругле з підсвіточкою. І завтра ввечері ми їдемо на дачу дивитись, як нам виправили косяки, і відпочивати з ночівлею з собаками. <laughs> Все по класиці. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. Зустрінемось з вами, я думаю, вже в дачному відео. Всім пока!